<clears throat> Вітаю всіх глядачів на моєму відосі. Я граю на сервері Quant RP в ролі поліцейського наразі. Сьогодні будуть арешти, патрулі. Сьогодні перші 6 хвилин я там під пивом трошки, так що, ну, приємного перегляду, обов'язково то ставте лайк, підписуйтесь та вводіть промокод MEDIS. Всім приємного перегляду. Тільки достав штраф, виписав, WW поставив та евакуював, га?
Я порушую кодекс.
Офіцер LSPD заглушить двигун.
Що?
Ви про нас кажете?
Ні.
Агенти, агенти. Я порушую кодекс чи ні?
Та ми вже хуй його заженем. Сос різні тут.
Оу.
Навіть свого ще. Хуй піздаю.
Салам.
Що за блядь, хуйсос реально? Крабу маєш?
Маєш. Он криши.
Я маю твою.
Сейчас ми наделаем діло, треба бодікамеру включити. Ти випав?
Да я вже лезу.
Ой, упав маленький. Ой-ой, ой-ой. Викликає лікарів, хуйсосик маленький. Раз патруль півроку поїхав і то за руль не може сісти.
А ну і давай. Давай.
Що ти малий в ногах, бля? Плаки-плаки?
Чмо.
Или нормалдаки? Наркан ебучий пігулками закидується. Ой. Бланк достав, виписав штраф, поклав на лобове.
О.
В натурі туди їх.
Евакуював машиночку. Так, громадянчик, прижимаємось до узбіччя.
Що?
Прижимаємось до узбіччя. Небезпечні маневри.
Не чую.
До узбіччя прижимаємось. До узбіччя. Дальше, дальше, тут зупинно, зупинно.
А я де?
Бачите червоний бордюр, як то права здавали. Так нормально, покажіть ваші документи.
А для чого? Що я зробив?
Порушив дорожній кодекс, небезпечні маневри, показуйте свої документи.
Де були небезпечні маневри?
Законну вимогу давай.
Законна вимога, офіцер LSPD, свій жетон бачили вже. Перша секунда.
На. Взяв, подав.
Що тут происходит?
Я мапаті дістав,
Та б'ють мене.
Хто б'є тебе нахуй?
знайомився. Громадяни, не знайомитись, не
Ну ці пацани.
Хто, блядь?
Ай.
виражайтесь.
Пацаны, вы что, вообще охуели, нахуй?
Громадяни, покажіть ваші документи, законна вимога офіцера LSPD.
<laughs>
Морковка.
Я?
Подожди, тихо, помолчи.
Перша законна вимога офіцера LSPD.
Так стоп. Ти зі мною ведеш бесіду.
Ти кому?
Ти зі мною ведеш бесіду, як ти можеш іншого?
А я вас бачу.
До іншого.
Ти мені чи кому, блядь, скажи?
Да.
Так ти зі мною, ти зі мною ще не.
На.
Не показуй, на що ти мені показуєш?
Так, Windows Destruction бачу зараз.
Що ти до нього доїбався, долбойоб їбаний?
Розумієте, порушили адміністративний кодекс, а саме дрібне хуліганство 7.9
Що я порушив?
Ти що, ти на приколі?
адміністративного кодексу, 20 тисяч штраф зараз випишу, передам.
Я ще на закон порушив.
Саня Белый уже едет, нахуй. Сейчас будет это решать, нахуй.
Я ще на закон порушив. Що ти робиш ти?
Зупиняємось.
Я закон порушив. Небезпечні маневри, чи ти забув вже?
Що він делає в натурі?
Що він делає?
Громадян, у вас є 20 тисяч готівкою?
Правильно він все робить.
Та де нахуй, блядь?
Туда.
Надягнув кайданки.
По нулям можу відкат скинути, що в мене бабка нема.
Добре, на перший раз попередження.
Відпустіть мого, блядь, там нахуй.
Та вони якісь такурені. Спочатку мене кафали, потім тебе.
Та їбало завали, дебіл.
Ти де нахуй білий?
Уєбіч.
Школьник, блядь. Безпечні маневри.
Давайте добазаримося.
Такі, з ким базарить? Ну з ким базарить?
Відкрию двері, допоможу вийти.
Ну. Я сам вийду, блядь, мені не треба помогти.
Ну з ким базарить тут? В натурі. Вам що, заняття?
Не захотів побігати.
<clears throat> Хто? Ти?
У мене дефекти речі просто є.
Не злякайтесь, будь ласка.
Адвокат? Це адвокат.
Офіцер вас пред'являє затримання за статтею 8.2 Кримінального
Так, я знову бланк арешту заповнюю, передам слідчому.
То мій адвокат, куди ви його повели?
кодексу, сам закриту охороняну територію, з якою цілею тут знаходитесь.
Це адвокат мій.
Кайданки зніміть.
Кажу, з якою цілею тут знаходитесь?
Кажу, кайданки зніміть, я покажу вам посвідчення.
Ким являєтесь?
Прокурором.
Показуйте. Креастів Альварес, бачу, да, добре. Бланк випису на лобовий наклею. Евакуатор викочу. Тіло що так.
Слеш мій пафосно передьорнув затвори зайвий раз. Давай. <laughs>
Це типа ой.
Все, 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 есть клієнти, есть клієнти.
Да-да.
Так, всім сховатися.
Ебать дальний свет на цьому, на.
Стояти на місці. Кайданки зняв, надягнув.
У мене нема кайданок.
Так, затримання статтею 6.2 Кримінального кодексу. Пограбування, тобто відкрите викрадення чужого майна. Зараз відкрию двері, посаджу працівнику, закрию двері. Ну, можна йому 25 дати, за те, що він там.
Стрілянина, 800 метрів, поїхали.
Де?
Щас, щас, кидаю.
Що там є?
А, все, виклик був скасований, виклик був скасований, не заїжджай.
Ух ти, блядь. Їх багато?
Да. Я не знаю, ти що, хочеш ворватися з двох ног? Бля, старий, я всегда за.
Ні, ну.
Хуй, давай делай, коли не делай, блядь, полетели.
Окей, базар. Ти теж не починай зразу стріляти, треба було підійти поближче.
А він палить по-другому, що не починає, він кримінальний порушник, ти що, блядь? Дивитися нахуй на нього, чи що?
Треба було в крису їм навалити.
Так а я що делаю? <laughs> Все, всіх кафати нахуй, всіх, хто живий, блядь, їбашити, хто не живий, кафати.
Лікарю, допоможіть всім. Ми тут правосуддя.
Базар.
А що, лікар трупа не підніме? Взяв і поїхав. Ну,
Офицеры, вон та гнида всех убивает в гелике моем сидит.
Просто так будете въебывать.
О, паркування на тротуарі. Сейчас скажу статтю, сейчас, секунду.
це хорошо. Опа. Громадянин. До узбіччя. Сходимо з дороги.
Громадянин, зупиніться, офіцером LSPD являюсь, перша законна вимога. Друга законна вимога, зупиніться, офіцером LSPD являюсь. Третя законна вимога. Зупиніться, офіцером LSPD являюсь.
Лазером.
Так, дістану аптечку, надам першу медичну.
Давай, Піднімай, я прикриваю. Кайданки, блядь.
Ну що ти робиш? І другого пакуємо. Дістану телефон, виключу евакуатор. Ну блядь. Ой-ой, мужик, ой-ой, ой-ой.
Мегафон.
Ти я вже два відкинув.
Ой.
Можна стріляти?
Зупиняйтесь. Можеш стріляти.
А тепер можеш, блядь.
Давай, давай, роби.
Але чекай, поки це роженець.
Не.
Та їдь, курва!
Турбіну дую.
Та не достає. Ой, поміг, ой, поміг, але сам
Оп.
Опа!
продав.
<laughs> Оп, тормози. Зупиняйтесь, будь ласка, умоляю, зупиніться. Будь ласка. Скучно, да.
Все, съебаемся, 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 блядь, быстрее съебаемся. Джим, за баранку, Джим.
Та, блядь,
Бачу одну фіолетову машину, одну зелену. Хуй знає, поки що вони краєм не стакнулися.
Мені кажеться, чуєш, мені кажеться, вони просто ухуїли з такого розворота событий.
Все, сідаємо по. Да, я ж кажу, поки вони.
А не потерялись, пиздец.
Махнули 5 людей чи ні?
NG по машинам.
Ну,
Мене тип заїбашив, я зараз його капну. Самореанімація.
ми їдемо.
Я АФК стояв, чел просто підійшов, мене з кулака захуярив. З автівки виходимо.
Нам їхати чи я тен-код можу відкинути поки що?
А?
Я медісу.
Зніму кайданка з пояса та надягну на громадянина.
Медіс, це ти?
Це Медіс дам.
Нихуя себе, оце я тебя забаранил.
А за що?
Просто.
Ну просто в тюрязі тепер, що?
А може не надо, може да побазарить.
Та треба, треба.
Та треба. Та може не надо. Ты что, еще и барыжишь попутно, пока меня везешь? Где ролики, я что-то не понял.
В процесі, в процесі.
Давай, чтоб чаще были, мне все равно. И вообще-то я Гена кабина, ты должен меня отпустить.
<laughs>
Мне похуй, я держатель авторитета.